Let's go.
Чи я мудак за те, що не дозволяю друзям провести весілля у моєму дворі, бо вони не хочуть, щоб я прийшов з кимось? Ось яка ситуація. Батьківський дім. Ми з друзями постійно тусувалися там у дитинстві. Це стосується і мого друга Дейва. Біля будинку велика ділянка землі з озером та альтанкою. Я мав купити цей будинок зі своєю тодішньою дівчиною Леслі. Але під час оформлення документів на покупку я дізнався, що в неї величезні борги по кредитках та особистих позиках, які вона приховувала від мене чотири роки наших стосунків. Через це я вирішив розійтися. Це було близько півроку тому. З Леслі я познайомився, бо давня дівчина Дейва, Кім, її двоюрідна сестра. Дейв і Кім заручені та планують весілля на квітень. Коли я купував будинок, вони запитали, чи можуть провести церемонію в альтанці, і я погодився. У грудні я знову почав зустрічатися з дівчиною. Леслі це дуже погано сприйняла. Вона думає, що ми знову будемо разом, і кілька разів намагалася це влаштувати. Я їй чітко сказав, що цього не станеться. Дейв і Кім попросили мене не приходити на весілля з кимось заради Леслі. Я сказав їм, що це абсурдне прохання. Весілля має відбутися в моєму домі, на моїй землі, а мені не дозволяють привести когось через божевільну колишню? Якщо так, то хай шукають інше місце для весілля. Вони дуже зляться через це, враховуючи, як мало часу залишилося до весілля. Отже, ми зайшли в глухий кут. Чи я мудак? Редагування. Я помітив, що в коментарях часто згадуються певні моменти, тому я швидко їх прокоментую. Я повністю усвідомлюю питання відповідальності, тому я оформив, а вони мені відшкодували спеціальну страховку на випадок особливих подій, яка на сто відсотків покриває будь-які збитки, претензії, травми тощо щодо майна чи людей на суму до двох мільйонів доларів. Це було одне з перших, що ми зробили після моєї згоди на проведення заходу в моєму домі. На весіллі буде максимум сімдесят п'ять гостей, п'ять працівників кейтерингу та п'ять охоронців. Охорона потрібна, оскільки це відкрита територія, куди може зайти будь-хто. У будинку вже проводилися заходи вдвічі більші, і з організацією все було добре. На ділянці є два котеджі, один з однією ванною кімнатою, а інший з двома. Єдина частина мого будинку, яка не буде зачинена під час весілля, це облаштований підвал. У підвалі є дві ванні кімнати. Усі неодружені гості, тобто ті, хто не перебуває у серйозних стосунках, отримали запрошення з можливістю привести когось, включно зі мною та Леслі. Ця розмова почалася після того, як я надіслав свою картку підтвердження, де вказав, що прийду не один.
Тепер вони кажуть, що не хочуть, щоб я приводив когось, бо Леслі влаштувала скандал, і вони бояться сварки на весіллі. Леслі повідомила, що збирається привести когось за своїм запрошенням. Я не знаю, чи вона справді когось приведе. Деякі коментарі автора. Автор відповідав переважно на негативні коментарі. Найпопулярніший коментатор. Зробіть хід у відповідь. Скажіть їм, що Леслі не має права бути на вашій території, і подивіться на їхню реакцію. Автор. Дрібна частина мене справді думала сказати: ну, Леслі не може приходити до мого будинку чи на мою землю, тож проблеми не буде. Коментатор. Цікаво, чи ви або Леслі є дружбами-подружками на весіллі? Автор. Леслі буде подружкою нареченої. Дейв – наймолодший із п'яти братів, тому всі його дружби – його брати. Коментатор. Замінусований. Це справді складна ситуація. Я схиляюся до «всі мудаки». Еш. Хоча вагався між цим і «ніхто не мудак». Енах. Слухайте, я розумію. Це ваш дім, і ви робите їм послугу. Але чи справді варто руйнувати дружбу через те, щоб привести когось, з ким ви зустрічаєтеся лише два місяці? Вона не просто ваша колишня, вона родичка нареченої. Невже ви не можете піти сам на цей один день? Або приведіть друга замість романтичного партнера, щоб навмисно не створювати драми на весіллі друзів? Якщо не брати до уваги місце проведення, чи очікували би ви привести когось? І якщо відповідь «ні», чи сказали ви їм, коли погоджувалися надати будинок, що є така важлива умова? Їхнє весілля у квітні. Сказати їм шукати інше місце зараз – це швидше за все кінець дружби. Автор. Я не вважаю це великою умовою. Усі наші неодружені друзі мають можливість привести когось. Леслі має таку можливість. Я буквально єдина людина, яка не перебуває у серйозних стосунках, кому вони не хочуть дозволити привести когось. Я очікую, що до мене ставитимуться так само, як і до будь-якого іншого гостя. Я знаю, що Леслі родичка Кім, але Дейв і я були як сім'я один для одного. Я знаю Дейва з трьох років. Ми виросли разом. Через це я відчуваю, що ми не такі близькі, як я думав раніше. І якби я знав, що вони колись подумають про те, щоб ставитися до мене як до чужого, а саме так це відчувається, я б ніколи не погодився дозволити їм використовувати мою землю для весілля. Замінусованому коментатору. Останні півроку моє життя через Леслі було суцільною драмою. Кожна людина, яка буде на весіллі, так чи інакше пов'язана з цією драмою. Жінка, з якою я зараз зустрічаюся, ні. Я хочу, щоб поруч була людина, яка не має стосунку до цієї драми і поруч з якою мені не доведеться ходити навшпиньках. Мій спокій також важливий. Усе, про що я прошу, це щоб вони сказали Леслі. Просто поводься як доросла людина чотири години.
Але замість цього вони воліють, щоб незручно було мені, ніж поговорити з нею. І це при тому, що я роблю все можливе, щоб допомогти їм з цим весіллям. Навіщо охорона? Автор. Охорона потрібна, щоб не пускати сторонніх. Це відкрита територія. Іншому коментатору весілля відбувається на вулиці. У мене гектари землі, і вона переважно не огороджена, включаючи цю ділянку. Будь-який незнайомець може легко зайти на територію заходу. Коментатор замінусований. Одна річ. Ви не мали права знати фінансову інформацію Леслі як її хлопець, навіть як її давній хлопець. Вона не приховувала це від вас. Це не ваша справа. Це стало вашою справою, коли злиття фінансів стало ймовірним. Автор. Я маю право на те, щоб мені не брехали. У розмовах про фінанси вона спотворювала свій фінансовий стан. Вона першою почала говорити про гроші приблизно через півроку наших стосунків, а потім роками приховувала інформацію про свій фінансовий стан. Вона вимагала знати про мій дохід, борги та заощадження. Я надав цю інформацію, бо думав, що ми плануємо спільне майбутнє. Я попросив ту саму інформацію, і вона описала свій борг за кредитними картками як дуже невеликий. Вибачте, але п'ятдесят тисяч доларів боргу за кредитками – це не дуже мало. Якщо її думка була «ти не маєш права знати», то добре. Але це зовсім не була її думка. Тож так, вона приховувала це від мене. Коментатор. Який у неї був загальний борг, крім п'ятдесяти тисяч? Автор. Близько тридцяти тисяч доларів студентських кредитів і близько двадцяти тисяч доларів за автомобіль. Ми могли б виплатити борг за кредитними картками, напевно, приблизно за три роки. Моя проблема в тому, що вона збрехала про це. Я втратив довіру до неї. Замінусованому коментарю «Будь мудрішим» мені сподобалася відповідь автора. Як каже мій терапевт, бути мудрішим не означає дозволяти, щоб тебе топтали. Це означає любити людей, коли вони цього не заслуговують. А любов рідко виглядає як поступка. Оновлення сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, через тиждень. Отже, сьогодні вранці я зустрівся з Дейвом. Ми розмовляли майже дві години про все. Я прямо сказав, що вважаю його, м'яко кажучи, поганим другом. Я згадав нашу довгу історію різних подій за ці роки, які змушують мене сумніватися в нашій дружбі. Це була основна частина нашої розмови. Потім ми перейшли до розриву з Леслі та цього безладу останніх півроку. Протягом цих шести місяців, незважаючи на божевілля Леслі, я робив усе можливе, щоб врахувати її почуття.
Вона приходила до мого будинку посеред ночі. Я не звертався до суду за забороною наближатися. Коли я кудись виходжу, я уникаю місць, які подобаються їй та її родині. Вона натякала її родині та спільним друзям у різний час, що я зраджував і або фінансово використовував її. Жодне з цих тверджень не є правдою. Я мовчав, щоб не бентежити її цими розмовами перед її друзями та родиною. Дейв усе це знає, і все ж він знову вимагає, щоб я ставив почуття Леслі вище за власні. Я сказав, ви всі повинні припинити поводитися з нею, як з чортовою дитиною. Дейв визнає, що Леслі поводилася неадекватно та абсурдно після розриву. Але, каже він, вона відчуває, що не отримала завершення стосунків. Вона хоче провести вечір, щоб поговорити з тобою і отримати це завершення. Він також сказав мені, що Леслі дуже старанно виплачує свої борги і вже виплатила майже десять тисяч доларів боргу за кредитними картками. Вона хоче поговорити зі мною про свій прогрес, щоб побачити, чи це змусить мене передумати. Цього не станеться. Я запитав його, отже, ти очікуєш, що я прийду на весілля і буду з нею розмовляти? Тому що вона в мене заблокована всюди, і незалежно від того, чи приведу я когось чи ні, я не планую сказати їй жодного слова. Він сказав, я цілком очікую, що вона зірветься, якщо ви не поговорите на весіллі. Я сказав йому, що якщо це так, то заради мого майна Леслі не може прийти. Якщо вона настільки нестабільна, що мене потрібно примушувати до розмови з нею, вона занадто небезпечна, щоб бути гостем у будь-якій якості у моєму домі. Отже, я сказав йому, виходячи з того, що він мені розповів, Леслі не може приходити до мого будинку чи на мою землю. Я готовий, щоб весілля все ще відбулося у мене. Але я не можу бути впевненим, що Леслі нічого не зробить, враховуючи те, що ти мені кажеш. У цей момент Дейв зірвався. Він сказав, пішов ти зі своїм лайном, мені це не потрібно. Тож я сказав, що весілля скасовується. Він пішов. Ось така ситуація. Найпопулярніші коментарі до посту. Undebatable Mom. Додам, день весілля не час для завершення стосунків, і саме на весіллі не місце для цього. Ваші друзі готові до того, що вона зіпсує їхню церемонію, щоб вона могла краще спати вночі? Так це було б велике «ні» усьому цьому від мене. Бугік. Ну, я думаю, один із головних висновків для вас – це те, що вам потрібно почати жити своїм життям, перестати уникати місць, куди ви зазвичай ходите, пояснити людям, чому ви розійшлися, а не що ви зраджували, і зібрати будь-які докази її неадекватної поведінки, щоб за потреби отримати судову заборону наближення. Вам також потрібно сказати людям, чому весілля не відбувається у вас, оскільки ви знаєте, що вони зроблять вас поганим хлопцем. Деякі коментарі автора.
Примітка редактора: автор відповідав лише на більш суперечливі та замінусовані коментарі. Я включив ці кілька, тому що вони дали більше розуміння його ситуації та показали, як він спростував кілька поширених замінусованих критик. Видаленому коментарю. Мій душевний спокій важливий, і я запропонував рішення, яке зберігає спокій і водночас не наражає мене на хаос, яким є Леслі. Леслі не приходить на весілля. Тоді я був би готовий дозволити їм провести його у мене. Я був би готовий сам не приходити на весілля, щоб було справедливо. Зустріч, розмова з Леслі не зберігає спокою. Це порушує мій душевний спокій. Коментатор замінусований. Ви вчинили жахливо. Не починайте щиру розмову про свою колишню дівчину, згадуючи всі образи, які ви коли-небудь мали у стосунках з Дейвом. У якому ментальному, емоційному стані, на вашу думку, він мав бути, коли ви тільки почали розмову про свою колишню? Не дивно, що він зірвався наприкінці. Він відчув напад. Автор. Це не була щира розмова про мою колишню. Це була щира розмова з Дейвом про наші стосунки, його та мої. Ми говорили про Леслі. Я закінчив ці розмови місяці тому. Я чітко дав це зрозуміти, коли домовлявся про зустріч. Тому що я розумію позицію Леслі, я розумію позицію Кім, але я не розумів позицію Дейва. Він знав усе це лайно і все одно так поводився. Коментатор, не замінусований на момент публікації цього коментаря. Я думаю, що багатство приваблює мудаків, і я думаю, що автор, ймовірно, трохи когнітивно захищений тим, що його багатство завжди давало йому владу над поведінкою людей певною мірою. І я думаю, що значною мірою шок для автора полягає в тому, що друг відмовляється від цієї динаміки. Автор. Я не маю уявлення, чому ви думаєте, що я виріс багатим і в тепличних умовах. Це не так. Ви помітили, що я не згадував своїх батьків у пості. Це тому, що мої батьки були надто бідні, щоб піклуватися про мене, як визначила держава. Мої дідусь і бабуся мали достатньо, щоб я міг вирости у середньому класі. Тобто не було проблем з основними потребами – одяг, їжа та житло. Але все, що виходило за ці межі, залежало від мене. Коледж мені оплатили завдяки стипендіям та роботі за програмою Work Study. Магістратуру оплатив мій роботодавець. Зараз я заробляю відносно непогані гроші. І цих грошей вистачає надовго, тому що я живу у досить недорогому сільському районі і не маю дітей. Якби я жив там, де знаходиться офіс моєї роботи, я б жив у двокімнатній квартирі з сусідом. І наші з Дейвом стосунки історично склалися так, що я часто погоджувався на все, що він хотів, часто собі на шкоду.
Думаю, саме тому вони звернулися до мене, а не намагалися змусити Леслі поводитися пристойно. Мій шок полягає в тому, що я думав, що він щиро піклується про мої почуття та благополуччя. Цей досвід чітко показує, що це не так. Нове оновлення десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, трохи менше ніж через три місяці. Люди просили оновлень. Тепер, коли минула початкова дата весілля, я думаю, що це доречно. У тижні після розмови з Дейвом, про яку я писав у попередньому оновленні, кілька наших спільних друзів зв'язалися зі мною і запитали, чи все гаразд. Я ігнорував ці повідомлення і жив своїм життям. Дейв зв'язався з моїми дідусем і бабусею. Мої дідусь і бабуся сказали, що мені потрібно поговорити з Дейвом і все з'ясувати. Я їх проігнорував. Приблизно через місяць після мого останнього оновлення зі мною зв'язалася мама Дейва. Вона сказала: «Авторе, сподіваюся, у тебе все добре. Чи можу я прийти і просто послухати тебе? Я знаю, що багато хто хоче сказати тобі, що вони думають, але я просто хочу почути тебе. Я скажу стільки слів, скільки ти захочеш. Якщо ти не хочеш, я повністю зрозумію». Її тон і манера були іншими, ніж у всіх інших, тому я вирішив зустрітися. Ми зустрілися на задньому ганку мого будинку. Я розповів їй усе. Про розрив з Леслі, включно з тим, чому ми розійшлися, про запрошення з можливістю привезти когось, про наступну зустріч з Дейвом і Кім, які скасували цю можливість через засмучення Леслі, а потім про зустріч з Дейвом і все, що ми обговорювали, та моє рішення сказати, що вони не можуть використовувати мою власність для весілля. Після того, як я все пояснив, я був дуже засмучений. Вона запитала, чи можу я тебе обійняти? Я сказав так. Вона обійняла мене, поки я трохи поплакав. Вона запитала, чи є щось, що я хотів би, щоб вона сказала. Я попросив її висловити свою думку щодо всього. Вона розповіла, що насправді не знала, чому ми з Леслі розійшлися. Вона чула чутки про мою зраду і тому подібне, але не вірила їм. Але вона не знала причини нашого розриву, бо думала, що ми щасливі і маємо хороші стосунки. Вона зізналася, що засмучена цим, тому що з нетерпінням чекала на наше майбутнє весілля, на те, що у Дейва і мене будуть діти приблизно одного віку, і ці діти проводитимуть час у її будинку, як колись ми з Дейвом. Але зрештою вона вирішила, що їй не варто нічого казати, оскільки я дорослий чоловік і маю право жити так, як вважаю за потрібне. Вона сказала, що Дейв може бути придурком, і в цій ситуації він таким і був.
Вона сказала мені, що поведінка Леслі була неприйнятною, але вона глибоко співчувала Леслі. Мама Дейва розповіла мені те, чого я не знав про її мами Дейва, розрив з давнім хлопцем до того, як вона зустріла тата Дейва, і про те, як півтора року вона була абсолютно розбитою людиною. У той час, за її словами, вона робила багато речей, якими не пишається і які були їй невластиві. Вона сказала мені, що мріяла про певне життя, яке вона мала прожити, і ця мрія розбилася, і протягом півтора року вона б зробила все, щоб повернути цю мрію. Тому вона не може судити Леслі, але вважає, що Леслі потрібна терапія. Ми ще трохи поговорили, і вона пішла. Протягом наступних кількох тижнів мені постійно дзвонили та писали повідомлення з запитаннями, що відбувається, від різних причетних людей. Я вирішив просто, досить фактично, викласти все. Я написав масове текстове повідомлення і точно пояснив, чому весілля не відбудеться в моєму домі. Я пройшовся по всьому, що розповідав мамі Дейва. Я також надіслав електронний лист. Я чітко дав зрозуміти, що якщо хтось з'явиться до мого будинку в початкову дату весілля, я викличу поліцію. Після того, як я надіслав повідомлення та електронний лист, кілька спільних знайомих і друзів вибачилися переді мною за свій внесок у цю ситуацію. Крім того, схоже, на весіллі стався справжній скандал. Дейв збрехав Кім про нашу розмову. Він, мабуть, сказав їй, що благав мене дозволити їм провести весілля на моїй території. Дейв зв'язався зі мною, щоб вибачитися і дізнатися, чи не хотів би я поговорити. Я сказав йому, що думаю, що краще нам поки що не спілкуватися. Багато людей зляться на Леслі, і її сім'я звинувачує її у весільній ситуації. Ніхто не прийшов до будинку в перший день весілля. Наскільки мені відомо, дата весілля зараз під питанням. Деякі коментарі автора. Коментатор. Чому Дейв так переймається почуттями Леслі, а не свого найкращого друга чи своєї нареченої? Автор. Я на сто відсотків впевнений, що Дейв діє за вказівкою Кім. Кім точно хоче, щоб ми з Леслі знову були разом. Коментатор. Не знаю, ви зобразили це так, ніби Кім розлючена на Дейва за брехню про ситуацію з місцем проведення. Автор. Вона розлючена, що він збрехав про нашу розмову. Вона дуже хоче провести весілля на моїй території. Але вона також дуже хоче, щоб Леслі була на весіллі і щоб ми помирилися. Іншими словами, щодо Леслі, Дейв робить саме те, чого хоче Кім.
Коментатор. Мені цікаво, чи знаєте ви, на що вона витратила гроші, через які у неї з'явився борг? У неї шопоголізм, вона просто жила не за коштами, чи був період, коли вона не працювала тощо? Автор. Я не знаю всіх подробиць того, як вона накопичила борг. Це відбувалося протягом багатьох років через різні проблеми. Для мене не мало значення, в чому була проблема, тому що я принципово не міг їй довіряти, бо вона збрехала. Коментатор. Я згодна, що вона неправильно вчинила, збрехавши про його зраду і намагаючись викликати ревнощі, привівши когось. Але це частково підтверджує слова мами Дейва, яка сказала, що навіть вона робила і говорила речі після розриву, якими не пишається, озираючись назад. Я згодна з нею, що їй, ймовірно, потрібна терапія, але я б сказала, що автору вона теж не завадить. Що стосується нареченої та нареченого, вони не лише очікують, що вона спробує помиритися на їхньому весіллі, вони активно їй у цьому допомагають, аж до того, що готові до її скандалу на власному весіллі. Можливо, вони більше її друзі, ніж його, але я думаю, що в цій історії є щось більше, ніж у постах. Автор. Більше в цій історії нічого немає. Леслі та Кім – двоюрідні сестри, найкращі подруги і виросли як сестри. Дейв зробить усе, щоб Кім була щаслива. Кім нас познайомила і хоче, щоб ми з Леслі були разом. Коментар. Я знаю, Дейв сказав вам, що вона частково виплатила борг. Але чи говорив він щось про те, чи пояснювала вона йому або Кім, чому вона накопичила борг і чому так довго брехала про це? А також, чи Дейв або Кім просто дозволили їй брехати людям про вашу зраду і не намагалися зупинити її або виправити ситуацію? Автор. Усе, що я знаю, це те, що вона виплачує його кожними вільними грошима. Вона безкоштовно живе з родиною, влаштувалася на другу роботу на неповний робочий день і виплачує борг. Я не маю уявлення, що вона розповіла Дейву про те, як у неї з'явився борг і або чому вона збрехала. Для мене це не має значення. Я не знаю, як почалася чутка про мою зраду. Я не знаю, чи її запустила Леслі, чи хтось інший. Це невелике сільське містечко, і чутки тут поширюються невідомо звідки. Я не знаю, що Дейв, Кім, Таша або Леслі робили щодо цих чуток, якщо взагалі щось робили. На даний момент це для мене не має значення. Я просто хочу, щоб усе було чесно і правдиво. Я б краще взагалі не обговорював свій розрив на міській площі. Я просто хочу, щоб люди залишили мене в спокої. Мені справді байдуже, вірять вони в мою зраду чи ні. Найпопулярніший коментар до посту. Sci-fi is new reality. Я люблю маму Дейва.
Lumirant's Wife. сто за десять за підхід і пропозицію просто вислухати. Цілюща бальзам для автора, поки всі інші просто плели навколо нього свою історію. Відчуття, що тебе почули, мало бути дуже цілющим, і, здається, воно принесло автору певну ясність. Мені подобається, що вона співчувала, не виправдовуючи і не порівнюючи страждання автора з проблемами інших людей. Вона здається однією з тих людей, які можуть з грацією вмістити дві точки зору на одну і ту саму історію. Визнання істин. Дейв може бути складним. Дівчина переживала важкий період. І водночас, якось не засуджуючи нікого, це був чудовий спосіб підтримати автора. Я б усе одно кинула Дейва, але чи можемо ми залишити його маму? Бажаю їй чудового дня матері.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!